Ну, почнемо тоді до виступу. Ви бачите <clears throat> оцю презентацію «Сучасні виклики контролю артеріального тиску у пацієнтів з цукровим діабетом». Ну і хочу якраз наголосити, що дійсно цукровий діабет є тяжке захворювання, яке характеризується і мікросудинними ускладненнями, і макросудинними ускладненнями. Збільшується декілька разів інсульт, периферичні артерії страдають, серцево-судинні захворювання. І при цьому треба наголосити, що діабет безперервно росте як в нашій країні, так і в всьому світі. І от цукровий діабет, в принципі, вважається, що одною з такою причиною смерті, найголовнішою, є серцево-судинне захворювання. І тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Американська асоціація кардіологів, ну, такі, винесла такий вердикт, що цукровий діабет є серцево-судинним захворюванням. Чому? От я покажу тільки от такі два, дві такі прозірки, і ви бачите, що у пацієнтів, які мають цукровий діабет, у них бляшка має некротичне ядро. Тобто пацієнти з цукровим діабетом схильні до розриву бляшки, до катастроф. І деякі кажуть, що цукровий діабет – це хвороба розриваючих коронарних артерій. Ще один такий момент, от, збільшення оцієї гіперкоагуляції, атеротромбозу. І от прозірка показує, що пацієнти, які от мають діабет протягом п'яти років, ви бачите, у них от, оця сітка, от, вона дуже така щільна, і розчинення тромбу відбувається дуже погано. І це приводить до того, що пацієнти, які мають цукровий діабет, у них от є таке поняття недожиття. І чим раніше виникає цукровий діабет, то можуть люди втрачати навіть фактично двадцять років. Але треба відмітити, що оцей період розуміння цукрового діабету, він не завжди був однотипний. І можна сказати, що от я як кардіолог пройшов от протягом цих п'ятнадцяти років ну, зовсім інакше підходи до ведення пацієнтів з цукровим діабетом. І треба відмітити, що, скажімо, на першому етапі був такий глюкоцентричний підхід. Тобто всі пацієнти вважали, що тато, мама – це ендокринолог, ніякі поради там з боку кардіологів, чи вони не слухали. Тобто була така, такий період натхненного глюкоцентризму, ціль була глюкований глю-, гемоглобін, стратегія чим раніше, тим нижче, тим краще. Ну, дійсно, вони мали для цього підстави. Тобто це дослідження Е К П Д С показало, що зниження рівня глюкованого гемоглобіну всього на один відсоток. Ви подивіться, ампутації зменшились на сорок три, серцева недостатність, інфаркт міокарда, інсульт, навіть загальна смертність на чотирнадцять відсотків.
Але коли вже були пізніші дослідження, то вони оцю ідеологію глюкоцентричного підходу, ну, підставили під сумнів. От дослідження «Акорд» показало, що дійсно при глюкоцентричному підходу знижуються мікросудинні ризики, але смерть збільшується. І тоді задумалися, чому це так відбувається. І от виявилося, що у цих дослідженнях U K P D S використовувалися препарати сульфонілсечовини, які збільшили гіпоглікемію, і вони також стимулювали пацієнтів, що вони набирали вагу. Навіть деякі пацієнти мали на закінчення дослідження до десяти кілограм. І тоді, ну, прийшло якесь певне осмислення цієї ідеології, чи має бути тільки глюкоцентричний підхід. Тим паче, що ви бачите, що от показано, що якщо є зниження тільки глюкованого гемоглобіну, то це ми маємо користь тільки нуль цілих дев'ять десятих відсотка зменшення, скажімо, смертності. А знижуємо холестерин – мінус вісім, знижуємо систолічний тиск – ще більше кращий ефект. І тоді прийшов якби період такого виваженого багатофакторного контролю. Тобто, звичайно, ціль залишалася глюкований гемоглобін, стратегії чим раніше, тим нижче, тим краще, але без гіпоглікемій, без збільшення ваги тіла, і потрібно було контролювати тиск і ліпіди. Ну, але найбільше такий, мабуть, прорив був, наступив такого третього етапу, це коли в дві тисячі п'ятнадцятому році закінчилося це дослідження EMPA-REG Outcome. І дійсно в цьому дослідженні було показано, що препарати натрійзалежного котранспортеру володіють цією кардіопротектною дією, тобто зменшилася ця точка МЕЙ, серцево-судинне захворювання, смертність від усіх причин, також госпіталізації суттєво зменшилися, навіть було показано ефект цих препаратів стосовно ренопротекції у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. І тоді появилася значна кількість досліджень, препаратів, лавина, які суттєво впливали на цей серцево-судинний прогноз. Це і препарати інгібітори Ге Пе Пе один, і в тому числі і гліфлозини тощо. І тоді вже наступив так званий з п'ятнадцятого року оцей період кардіоцентричного підходу. Тобто вже основа була серцево-судинні та ниркові події і стратегія використання препаратів, що знижують кардіоваскулярний ризик незалежно від глікемічного контролю. Але з часом почали розуміти і інші деталі. І от ви бачите таке дослідження, яке показує, що важливо також не тільки знижувати тиск, ліпіди і глюкозу, а й впливати на масу. Що чим менше було менше зниження маси, тим був кращий ефект у прогнозі. І потім ще появилися такі хірургічні втручання, це баріатрична хірургія, яка також показала, що вона може впливати на серцево-судинний прогноз, особливо пацієнти, які мають оце морбідне ожиріння, тобто коли Цей індекс маси був у жінок більше тридцять чотири, чоловіків більше тридцять вісім. І зверніть увагу, серцево-судинна смертність зменшилась на сорок чотири відсотки, а загальна смертність на сімнадцять відсотків. І тому в двадцять другому році Американська асоціація, вона от зробила такий підсумок, вона запропонувала так, так званий цілісний пацієнт-орієнтований підхід при цукровому діабету, який включає контроль глікемії, управління вагою, вплив на фактори ризику і на цей кардіоренальний захист. Тобто, в принципі, от сучасні підходи до цукрового діабету враховують, що при цукровому діабеті є ожиріння, є серцево-судинні захворювання, тому має, тому має бути оцей глюкоцентричний підхід, має бути кардіоцентричний підхід, має бути вагоцентричний підхід, але разом, мабуть, все це, коли ми об'єднаємо, це так званий прогнозцентричний підхід, і, ну, вплив на прогноз у цих пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Ну, але треба визнати, що цукровий діабет – це все-таки багатофакторний ризик при ньому. І при цьому, що є гіперглікемія в сто відсотків, є ожиріння дев'яносто відсотків, гіпертонія сімдесят відсотків, дисліпідемія. І я хочу сказати, що от один із таких факторів, який на сьогодні я би хотів би зупинитися, це контроль артеріального тиску, який входить у цей багатофакторний підхід у пацієнтів з цукровим діабетом. І дійсно, якщо розібратися, то от артеріальна гіпертензія, ну, дуже часто зустрічається при цукровому діабеті. В Європі сімдесят один відсоток, в Україні в нас тут є дослідження, яке показує, що вісімдесят дев'ять відсотків. Є дослідження у нас е, академіка Маньковського статус, де було показано, що пацієнти, які мають цукровий діабет, у них суттєво вищий артеріальний тиск, ніж пацієнти, які не мають цукровий діабет, ну майже на вісім, вісім міліметрів. І є певна особливість пацієнтів, які мають артеріальну гіпертензію і цукровий діабет. Це пояснено, пояснено із тим от, сукупністю патогенетичних механізмів. Тобто при діабеті є завжди активація РАС, при діабеті є активація симпатоадреналової системи, є запалення, є лептинорезистентність, інсулінорезистентність, ліпідотоксичність, і це приводить до раннього ураження органів мішені. І як наслідок є такі, ну, як можна сказати, особливості клінічних проявів. Це насамперед підвищується систолічний тиск, високий пульсовий тиск. На сьогодні ми знаємо, що ці пацієнти відносяться до такої групи non-dipper або Peak, тобто в них не знижується або підвищується тиск в нічні години. У них є така особливість, як ортостатична гіпертензія, в лежачому положенні має знижуватися тиск, а тут в них підвищується. Ізольована артеріальна гіпертензія часто зустрічається і висока варіабельність. Тобто ця висока варіабельність – це ризик інсульту, інфаркту тощо. Вони більш чутливі до солі, в них більше схильність до гіперкалімії, у них розвивається ран-, рання ця резистентна ранкова артеріальна гіпертензія. І тому стосовно от сучасних рекомендацій, які вийшли в двадцять третьому році, наголошується, що ми терапію повинні при діабеті починати, коли є артеріальна гіпертензія, при тиску сто сорок на дев'яносто і прагнути досягати тиску у осіб, які мають там шістдесят п'ять років, сто тридцять, якщо вони старші, то в такому діапазоні, як сто тридцять — сто тридцять дев'ять. Ну, при цьому наголошується, що якщо ці пацієнти добре переносять, але не нижче сто двадцять на сімдесят. Тобто стратегія вироблена, і цю стратегію треба якісь препаратами їх ефективно, ну, втілювати. І от в рекомендаціях от зазначиться, що ця тактика має бути за рахунок оцього такого кроків. І от е, кроки, вони пері-, ну, вони фактично протягом уже п'ять років суттєво не змінюються. Тобто ми повинні якби починати із комбінованої терапії і потім збільшуючи, скажімо, препарати, але комбінована терапія залишається. Але я хотів би якраз сьогодні зупинитися на ролі бета-блокаторів. Тобто, що бета-блокатори, вони якби повернули свою славу. Тобто, якщо в тринадцятому році там були спеціальні покази, то тут вони можуть використовуватися як монотерапії і як комбінованої терапії. І хочу відмітити, що, мабуть, оце повернення бета-блокаторів було завдяки небівололу, небілету. Тому що коли от американці провели оцей метааналіз, який включав оцих тридцять чотири рандомізованих досліджень, велика кількість пацієнтів, то зверніть увагу, небіволол більш ефективний у зниженні тиску, ніж, скажімо, інші бета-блокатори, такі як метопролол чи карведілол. Він більш ефективний проти діуретиків, достовірні результати стосовно і систолічно-діастолічного тиску. І що саме головне, він більш ефективно впливає на діастолічний тиск, ніж, скажімо, сартани. Так? Тому от висновок цього дослідження, що це дійсно препарат, хоч відноситься до класу бета-блокаторів, має антигіпертензивний такий хороший ефект. Ще одне таке було порівняння от небівололу із іншими бета-блокаторами, але які не мали вазодилатуючих властивостей. І це теж таке дослідження, яке було проведено в Колорадо, США, включало теж велику кількість пацієнтів, і зверніть увагу, була така кінцева точка, тобто розвиток серцевої недостатності, інсульту, інфаркту, стенокардії, реваскуляризації.
І дуже були такі позитивні результати. Тобто небіволол був суттєво краще, ніж інші невазодилатуючі бета-блокатори. Він зменшував цю основну точку, то мейс, так, на сімнадцять відсотків. Но я е, найбільше хотів би звернути от таку увагу е, слухачів на от метопролол сукцинат, який порівнювався з небівололом. Дійсно, от в Америці це так препарат, мабуть, один із самих, яких найчастіше використовується, але виявилося, що небіволол більш достовірно впливав на серцеві події, ніж метопролол у пацієнтів, які мали артеріальну гіпертензію. Крім того, ну от, небіволол має такі властивості, як позитивно впливати на рівень холестерину, на рівень глюкози, на рівень глюкованого гемоглобіну. І що більше, от мене вразило, що було таке дослідження, де було показано, що небіволол може знижувати масу тіла. Дійсно, ми знаємо, що перші бета-блокатори, вони навпаки збільшували ті вагу. Але тут ви бачите, що е, зменшується е, маса тіла, і при цьому вона зменшувалася, чим були молодші пацієнти, тим більш ефективно. І при цьому сильніше знижувалося саме в чоловіків, ніж у жінок. Ну і тут треба відмітити, що і наша країна, наші професори не стоять якби в стороні від таких сучасних досліджень. Є дослідження, наприклад, Юрія Миколаївича Сиренка, який показав, що протягом от півроку, коли назначалися бета-блокатори, небіволол не викликав ніяких, ніяких випадків виникнення цукрового діабету. Нуль. Так, як, наприклад, карведилол шість і три випадки, а бісопролол три і два випадки. Тепер які підходи? От, розумієте, цукровий діабет, він вважається, що це є пацієнти переважно високого ризику. Тому, в принципі, от європейські рекомендації, вони більше така настанова, щоб відразу при діабеті призначати комбіновану терапію. Лише пацієнти низького ризику, там до тиску сто п'ятдесят, можуть отримувати от монотерапію. Але коли ми переглядаємо останні рекомендації двадцять четвертого року Американської діабетичної асоціації, то тут, як виявляється, що пацієнти, які мають тиск сто тридцять на вісімдесят, сто п'ятдесят на дев'яносто, вони можуть стартувати з одного препарату. І цей препарат є інгібітор чи сартан. Так, ну це залежить те, чи там є альбумінурія чи ні, але вони є інгібітори сартани лідери. Тому що інгібітори сартани, вони дійсно впливають на вуглеводний позитивно-ліпідний обмін, зменшують чутливість до інсуліну, нефропротекторну дію, попереджують цукровий діабет. В них є значна кількість досліджень, які от зменшують ці серцево-судинні події. Ну і от є така, така загальна якби, схема, яка показує, чому ці препарати от діють. От якщо, скажімо, Вони впливають позитивно іще на ниркову функцію. Це пов'язано з тим, що от при захворюванні цукровому діабеті так уражуються ці клубочки і йде, скажімо, підвищення і зменшення просвіту приносної артерії, так? Зменшується приток і знижується фільтраційна функція нирок. А якщо є цукровий діабет, що, то відбувається і потовщення і просвіту виносної артерії, і це теж наслідок цього приводить до підвищення тиску, до е, протеїнурії в кінцевому результаті і зменшення фільтраційної функції нирок. І от сартани чи там інгібітори А П Ф, вони суттєво розширюють і привідну артерію, і відвідну артерію. Таким чином вони покращують цю фільтраційну функцію нирок. І треба відмітити, що одним із таких препаратів, який от вважається як лідером у лікуванні пацієнтів з цукровим діабетом і артеріальною гіпертензією, це є олмесартан. Ви порівняйте його, ви бачите, як він суттєво змінює тиск і діастолічний, і систолічний порівняно з іншими сартанами. Чому? Тому що сартан, олмесартан, він володіє от таким подвійним механізмом, він впливає на дві ліганди. Тобто, з одного боку, він впливає на Т два рецептори і приводить там до вазодилатації і там антиоксидації тощо, а з другого боку він стимулює ангіотензин один і сім, і це теж приводить до такої подвійної, подвійного ефекту, як додаток до блокади А Т два рецепторів. І от коли провели певні дослідження, ну, наприклад, оце одне дослідження ОВІС, де було порівняно олмесартан з вальсартаном. Спочатку отакі дози були, потім дози, наприклад, вальсартану в період дослідження суттєво збільшувалися. І ви бачите, що з точки зору впливу через дванадцять тижнів олмесартан суттєво знижував тиск більш ефективно, ніж вальсартан і через дванадцять, і через двадцять чотири тижні. Окрім того, він суттєво впливав на ці метаболічні показники. Ви бачите, рівень глюкози зменшився, інсулін зменшився, індекс ХОМА зменшився на фоні препарату. Тобто висновок, що це більш ефективний препарат, ніж вальсартан. Порівняли його також, наприклад, з таким відомим препаратом, як ірбесартан. І ви бачите, що на ці метаболічні показники ХОМА, інсулін, препарат суттєво був краще, мав вплив, ніж ірбесартан. Але ми, <clears throat> звичайно, повертаємося до цих рекомендацій Американської діабетичної асоціації, і всі розуміємо, що якщо тиск є більше сто п'ятдесят на дев'яносто, так вони вказують, треба стартувати з подвійної терапії. І незалежно, чи є серцево-судинне захворювання, чи є там підвищення альбумінурія, все рівно ми стартуємо із інгібіторів і сартанів, тільки в комбінації краще, от вони рекомендують давати антагоністи кальцію, так? Тобто, ну, можна давати діуретики, але вони тут все-таки мають такий менший ефект, мабуть, через свої певні побічні ефекти. І от було таке дослідження Sevitension, де було показано, що коли порівняли от таку комбіновану терапію, яка включала олмесартан і амлодипін проти периндоприлу з амлодипіном, стосовно як вони впливають на цей центральний аортальний тиск. І от ви бачите, що абсолютне зниження центрального тиску на фоні олмесартану з амлодипіном було більш суттєво перевищувало проти периндоприлу з амлодипіном. Ну і окрім того, от, досягнення цільового рівня, тобто якщо брати оту ціль сто сорок на дев'яносто, то на комбінації олмесартан амлодипін сімдесят п'ять відсотків, а на комбінації периндоприл амлодипін всього тільки п'ятдесят сім відсотків. Якщо ціль була сто тридцять на вісімдесят, то тут теж олмесартан з амлодипіном суттєво перевищував, ніж периндоприл з амлодипіном. Ну, я також хотів би ще навести ще одне дослідження, де було порівняно, скажімо, вже з вальсартаном і амлодипіном, Атенто цей препарат. І що виявилося, що і при комбінації олмесартан-амлодипін у дозі двадцять п'ять він був суттєво ефективніший, ніж, скажімо, використання валсартану з амлодипіном. Треба відмітити, що ця ефективність вона була обумовлена одним з таким фактором, що саме олмесартан-амлодипін, препарат Атенто, він більш суттєво впливав на зменшення або на регрес гіпертрофії лівого шлуночка. Достовірно, звичайно, нам цікаво сьогодні в темі, чи чи препарат олмесартан з амлодипіном впливає на ризик цукрового діабету. І ви бачите, що порівняно, скажімо, впливу на цукровий діабет має саме комбінація олмесартан-амлодипін, ніж комбінація олмесартан-гідрохлортіазид. Тому, вірогідно, ми частіше саме цю комбінацію і призначаємося, призначаємо пацієнту з артеріальною гіпертензією і цукровим діабетом. Ну і на закінчення я хочу сказати, що препарат Атенто є в різних дозах. Ми маємо таку стратегію, що починаємо з менших доз, потім дозу можемо збільшувати олмесартану і амлодипіну. Ну і хочу якраз наголосити, що іноді, коли ми навіть лікуємо резистентних пацієнтів, то доза сорок міліграм олмесартану і плюс амлодипіну теж нам дає позитивний ефект. Дякую вам за увагу. Ну і хочу закінчити, що у цьому світі немає гарантій, є лише можливості. Тобто можливості лікувати артеріальну гіпертензію, якщо є цукровий діабет, у нас сьогодні є досить привабливі. Ми можемо ефективно дійсно досягати препаратами цього тиску сто тридцять на вісімдесят, як написано в європейських рекомендаціях, і в тому числі американських. Дякую вам за увагу.